Доброго дня, доброго вечора вам. Вітання вам з Канади від Світланки. Дуже рада, що дивитесь мене, дуже рада за вашу підтримку. Мені в цьому році, в 2024, дуже потрібна була підтримка, тому що початок року був доволі такий емоційно насищений. Угу. От, багато подій відбувається. Хочу ще нагадати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в місті Стеллартон. Трошки хотіла проаналізувати та сказати, що вже я тепер опять одна живу в цьому будинку. От, розумієте, багато дуже, можливо, такий сьогодні трошки буде невеличке відео про мої роздуми про те, що, знаєте, коли ми все ж таки їдемо кудись, яка б це не була поїздка, подорож, там, чи їдемо ми зовсім на колись, треба робити план А, план Б і план С. Той, хто дивиться мої відео, знає, що в мене тиждень були знайомі, жили. Ну, як знайомі? Знайомі, я їх ніколи не бачила, але коли вони приїхали о 4 ранку до мене тут на таксі під будинок, то, зрозуміло, я відкрила двері і вони зайшли. От. Багато нюансів, коли ви пускаєте в свій будинок людей, яких ви зовсім не знаєте. Іноді це дає такі, знаєте, вам інсайти. Я хочу сказати, що я дуже не люблю, коли мене обманюють. Ну, мабуть, це таке сформоване вже відчуття за довгі роки, коли мені говорять неправду в лице. Я дуже довго наводжу людей питаннями або ще якимись діями, для того, щоб все-таки людина, можливо, скаже правду. А якщо вона не говорить правду, а йде далі в це болото брехні, то це дуже-дуже-дуже неприємно. Ну, це я так м'яко сказала. Це емоційно особисто мене виснажує.
Що я зробила, який висновок? Не відкривайте нікому, чужим людям двері, <laughs> що б там не сталося, як би там не було. Ось. Ну, мабуть, ось такий невеличкий спіч. Але про те, що, знаєте, треба підготуватись, якщо їдете. Тому що, ну, от якщо проаналізувати тих людей, які їхали, були в мене, то їм в Торонто не надали отель, їм в Галіфаксі не надали готель, бо вони приїжджали вночі, до ранку вони не хотіли чекати, в Торонто вони вроді чекали, але вони не могли купити квитка до Галіфаксу, тому що в них були тільки американські долари, але нічого, треба було через онлайн купляти. Ну, тобто, якщо ви подорож розраховуєте на якусь подорож, ви її якби собі прописуєте і тоді берете квитки або думаєте. Зрозуміло, що я зрозуміла, що люди думали їхати до Торонто, щось якісь, можливо, в них були якісь свої плани, потім вони помінялись, бо цього не вийшло, хоч мені там, ну не важно. Про мене то не про мене. Тому дивіться, якщо ви приїдете в Канаду і вам треба буде кудись летіти далі, то подумайте, як ви, за які кошти, як ви будете купляти квитки далі. Тому що коли я їхала, я купила квитки, ну ми з чоловіком, чоловік купляв квитки, ми купили квитки зразу з Варшави в Торонто і з Торонто в Галіфакс. Все, мені вже не потрібно нікуди було купляти квитки, тому що в мене не було канадської карточки, зрозуміло, з якої би я могла зробити якісь перерахування. Тому що, ну ось коли мені написали ці люди про те, що ми в Торонто застряли, тому що не можемо купити далі нікуди квитки, бо в нас тільки налічка, а треба онлайн купляти, і в нас нема канадських доларів, і нема канадської карточки, з як зробити покупку, то це, звісно, шок. Я вже казала в своїх відео. І що ось, і розказувала досвід про те, що ось Катерина, яка в мене жила, вона летіла через Монреаль. В Монреалі в неї сталася така подія, що вона, поки отримувала work permit, пройшов час її літака, і вона вже, а квитки були куплені якось без повернення, і тому їй прийшлося купляти ще раз квитки. Але ж це ж гарно, що в неї тут були знайомі, які їй купили квиток.
І вона вже полетіла з Монреаля, полетіла вже сюди на Галіфакс і тут добиралася до Нью-Глазго, бо вона в Нью-Глазго. Тобто, ну, буде багато-багато таких нюансів, які треба вияснити і зрозуміти. Але ж ви розумієте, що якась чужа людина, ну, не зможе вам, якщо ви навіть їй позвоните або напишете, купи мені квитки, то я не знаю, багато ли людей куплять квитки. Чужі люди. Та чи буде в них можливість купити вам квитки? Тому що навіть якби я хотіла комусь купити квитки, то в мене немає коштів. Я розумію, що людина, коли в важкому стані, вона в важкій якійсь ситуації, вона цепляється за якийсь, знаєте, як вам сказати, за соломинку. І аби куди хоч пустили погрітись, якось десь перетусити. Ну, не доводьте це до цього, тому що, ну, важко все, все треба продумувати, розраховувати на те, що дадуть волонтери той готель, не дадуть готель. Ну, те, що мені казали ось ці люди, що коли вони в Галіфаксі запитали за готель, їм сказали $500. Я не знаю, ну, правдива ця інформація, так воно було чи ні. Ну, я думаю, що так, але я дивилась, є по $200 готелі. Ну, різні готелі, але ви будете в іншій країні. Добре, якщо ось у них була гарна мова англійська. А якщо у вас погана мова, ви десь можете застряти. Так, добрих людей багато, і канадці, вони дуже такі емпатійні, але ж, ну, це ж треба, ну, знайти цих людей. Тому дуже ретельно плануйте цю поїздку. Той, хто каже, що треба їхати з великими коштами, ну, гарно було б їхати з великими коштами. Я бачу, тут люди є, поприїжджали з великими коштами. Або потім їм передали ці родичі великі кошти, які в них були там. Зрозуміло, вони дуже гарно тут влаштувалися і все в них гарно. Але не всіх така є можливість, тому кожен їде, як є. Ось що є, так і їде. Чому ми їдемо сюди? Та тому, що війна в країні. Тому що в країні зараз, ви знаєте, як дивлю новини з України, то, що бомблять, ось моє Запоріжжя вже з Нового року раза три, мабуть, бомбили, там скільки загинули людей, це дуже-дуже-дуже емоційно на мене має вплив. Але як дивлюся, як людей витягують з маршруток, з автобусів і тянуть в ТЦК, Дивлюся, як не працюють закони в Україні. Як кажуть, що той, хто платить великі податки, той гарний, а той, хто платить малі податки, той повинен йти воювати. Я б не розділяла так людей. Багато-багато думок з приводу цього. З вами була Світланка з Канади. Я йду на роботу, а вам гарного дня і спокійного дня.